Було колись відео, блог, коли оці провода висіли, і там багатьох чуть серце не стало, вони чуть в обморок не попадали. Дівчата, я коли працюю, коли шию, от коли я отут зараз отак от прасую, то, звичайно, я ж не буду вимикати е, праску, бо я зараз прасую. <laughs> І тоді написали, ти що, Аня, провода? Да, Аміра може проповзти вповз, все добре, я тут знаходжусь біля неї, так що не хвилюйтесь. А так, взагалі, то я вимикаю, от якщо я заканчую, оце все піднімаю, убираю шнури. Ну і вона сама не знаходиться тут ніколи, завжди з нею хтось є. Да, Амірочка? Що ми з Амірою працюємо. Ви бачите, да? Тут е, праця повним ходом, да, Аміра? Підожди, я покажу всім. Ну, ну. <laughs> Ну, покажи. Ладно, щас, підожди, ми до тебе повернемось. Шию Марку худі. Щас покажу отак. Ай, Марку, у мене був відріз тканини трикотажу вісімдесят сантиметрів. вісімдесят сантиметрів. Ну, це, звісно, не Марк. І ще зовсім не готове, але... І в мене не вистачало, значить, на карман. І малувато було на капюшон. То я зробила таку, капюшон буде ось отакий, і карман буде ось отакий. Ну, зробила, ну ви поняли, роблю. Хочу сьогодні закончити, якщо в мене вийде. Це вже лежать тканини оці ось ще на худі, бо я хочу і Назару е, пошити, і тут ще ж буде ета, пояс. Зараз підожди, оце Аміра так грається, бачите? Даю, то знаєте, аби не плакала. Голки, вже голки, ну вони закриті, вона їх не відкриє. Тут смітник повністю, тут у мене процес іде, да, булочка? Да, булочка, улибайся. Маріка, ну йди сюди. Іди покажеш, а получиться, як чому ти її навчив вчора. Тільки там стань, а це вона може щас. А ну давай, давай, вставай.
Іди к мамі.
Ну?
Так, молодець. Ні.
Хитрюга, хитрюга, давай ще, давай ще.
Ай, Леся.
Ще раз, давай.
Іди. Мама, і капельку, капельку. Іди, іди, іди.
Так, яка ласточка моя.
Молодець. Вона зробила, вона зробила ем, одинадцять.
Скільки максимально робила кроків? Ти рахував? Одинадцять. Ти вже ходюлька маленька, да?
одинадцять.
Скажи, маленька ходюлька. Ай, застіснялася та. Дивіться, яка краса вийшла. Давай, покрутись. Трошки великувата горловина, ну нічого. Я зберігла викрійку, зроблю наступного разу трохи меншу.
Та все добре. Все, поворачуйся. Так, стой, стой, ну щоб видно ж було, щоб гарненько. Тобі подобається, Назар?
А.
Дуже. Тобі також так же робить?
Так.
Чи трошки по-іншому?
Так, точно так.
А я, у мене ж не вистачало тканини, кажу, можна я свою фантазію включу? Вони, ну да, можна. То я ввімкнула свою фантазію, да?
Так.
Довольний, довольний, клас. Назар, тільки ж дивись, у мене такі, такої тканини вже нема, буде ось така по кольору.
Добре.
Добре? Теж підійде. Вона навіть, можливо, більше буде їй йти, бач? Така гарненька. Не тріщи.
Добре.
Тут багато ще її, може, хватить ще на два худі. Ну все, роздягайся. Залишилось по горловині там відстрочку закрить та і все. І порядки понаводить, оцей, оцей весь бардак прибрать. Ну, хлопці щас допоможуть.
А ну-ка покажись в капюшоне.
Гарно, да? Капюшон.
Ніколас.
У нас сьогодні така ситуація случилась, чесно. Зараз ми в пошуку акумулятора. Ну, перед тим, як знайти новий акумулятор, щоб купити його, треба ж поїсти. Ми сьогодні були на масажі.
Щоб його натягнуть, бо він важкий.
Да. Короче, Сергіївна була на масажі, а я, короче, в Тіктокі сидів, робив прямий ефір. І магнітола грає, музика грає, Сергіївна з Амірою прийшла, автомобіль не заводиться. Слава Богу, приїхав Олег, з толкача завели. А ми голодні, не снідали. То, короче, в Ашані ми знаємо, що акумулятори продають. Бо колись у Олега теж акумулятор сів, то ми тут купляли. Та ми вже все знаємо. То заїхали, ну так гарно тут оці гірлянди вже все так, да, по-різдвяному все так гарно.
Ага, вже Різдво, Різдво.
То такі справи. Я надіюсь, що той, який нам треба, акумулятор тут є. Ну, Сергіївна вже бачила сьогодні, як треба толкати, штовхати.
Да, я бачила, але я не штовхала.
Да?
Він каже, ну вилазь, штовхай. Я кажу, та що?
Да, я кажу, вилазь. Аня колись мене е, зимою на дачах штовхала, у нас була Волга така біла, велика така. І помню, гололёд був, і я не міг виїхати на льду. І воно якась так горочка така. І Аня ззаді машини толкає, толкає, подскальзується, падає, і ця Волга на неї, короче, вона еле вилізла, короче, з-під той машини.
Под, да. І під машину. Я, кор- я, так, я прям під машину заїхала отак от.
Да, так реально чуть не передавив жінку, прикинь.
Да, да, було діло.
Це тобі не котика задавить, прикинь. І то котика жалко, а жінку взагалі, мабуть, було б жалко.
Навірно.
Навчилися ми економити в Макдональдсу, ребят. Заказав два меню.
Що, що ми навчились? Ну ми навчились економити в Макдональдсі.
Вообще, учимся по жизни. Получається, усе меню вісімнадцять злотих коштує. Замовить колу в Макдональдсі десять, десять злотих.
дванадцять, по-моєму. десять?
Получається, а за вісімнадцять я замовив шість наггетсів і картошку фрі і плюс кола. Ну це вигідно.
У мене нема такого в меню.
Есть.
Є?
Сейчас ти тільки наггетси закажи, <laughs> це тобі буде, ну, то есть отдельно если. Ну це такі обіди. І все меню, бачите, гамбургери два штуки, і, як вони там, макчикени, і картопля.
Макчикен. Нові коробочки.
І отаке меню нам раз, получается, і наггетси. Оце меню, оце меню без наггетсів вийшло сорок злотих.
сорок і вісімнадцять, п'ятдесят вісім злотих.
сорок і вісімнадцять. Да, а якщо це по отдельності все купити, це буде, ну, блін, ну сто п'ятдесят злотих десь буде. Реально, це я не шуткую.
Да.
Так що такі пироги. А колу, як завжди, п'ємо одну на двоїх. А трубочки нема, да?
Давай я схожу.
Получається, це меню, це приложення Макдональдс, друзі, бачите? Ось. І я вже балів насобирав тисячу вісімсот. От зараз навіть безкоштовно можу взяти картоплю фрі, ось якийсь там бургер, чізбургер дев'ятсот п'ятдесят балів. Колись я насобирав, да? чотири чізбургера ми взяли безплатно.
Да.
І все, моє меню нажимаєш, і все, це меню, ну, типа як обіди, знаєте, там швидкі. І ввечері, і, і вранці можна це замовити. Ну, все, дивіться, меню тридцять п'ять злотих. Ну, то есть, це не о чому. Усьо ми за сорок один злотий взяли.
М.
Прикольна штука. Чесно, ну воно економно. Я пам'ятаю, ми ще якось з Олегом заїжджали в Макдональдс, я ж так набираю, знаєш, а він каже, та через меню бери, воно в два-три рази ну, дешевше. Я думаю, в смысле? Ну, то есть, я не розумів, що це за фігня. А потом, да, да, да.
Тут багато що так працює.
Так що, друзі, користуйтесь. Коротше, друзі, може комусь буде цікаво. Ціни на акумулятор. Коротше, ось мій, мій акумулятор сімдесят чотири, дванадцять, шістсот вісімдесят. Його ціна ось п'ятсот п'ятдесят дев'ять злотих. п'ятсот п'ятдесят дев'ять це на гривню сколько?
п'ять шістсот.
п'ять шістсот. п'ять шістсот.
Даже п'ять сімсот.
Да. Так. Ну, це этот. Есть ось семидесятка, но у меня семьдесят четыре. У меня семьдесят четыре, так що якось так. Сразу взяв омивайку. Мінус сімнадцять. Я не знаю, наскільки правда, наскільки неправда. Ну, дивився, хлопець розповідає, що тут по законам, якщо поліція остановить і спросить, є у тебе омивайка в багажнику, типа два літра надо мінімум з собою возити, бо вдруг у тебе закончиться, і це вже буде екстрена, типа, ситуація, що от ти не зможеш, типа, омивати своє вікно.
Вимить вікно.
Чуєш, так п'ятсот злотих штраф, якщо нема у тебе запасної омивайки. Я не знаю, друзі, напишіть в коментах, це правда чи ні, но я таке чув.
Я таке чув, що воно, так що, щоб знали.
Короче, я попала в рай.
<laughs> Аня, який це рай. Тільки що мені позвонили, чесно, з Польщі, знайомий.
М.
Він каже, двадцять п'ятого примерно числа, двадцять третього, двадцять п'ятого люди будуть старі ёлки виносити на мусорники, а собі куплять нові, бо десь двадцять п'ятого буде акція хороша.
А, да?
То ми можемо або купити по акції, або на мусорники вибрати, там, каже, десятками, пачками.
Та нема, ми не вспіємо тут.
Сергіївна, я літом тут бачив хороша ёлка. Примерно така, як ззаді тебе була. Серйозно.
Тьома, оця, щас я покажу, оця тридцять, сорок злотих аж.
Ну. Ну це тебе удовлетворить?
Нет.
Ні?
Ти знаєш, мене тяжело удовлетворить.
Ну купи собі оцю моргаючу.
Оця, до речі, диви, дерево, двісті злотих стоїть таке.
Гарно, гарно.
Ну, це мені не подобається. Ось цю мені подобається ялинка. Вона як жива.
Що?
вісімсот п'ятдесят злотих.
А мені воно подобається за п'ять злотих. Диви.
М, Та ні, ну вона стрьомна.
Серйозно, ну возьми таку і все. Вона і місце не буде займати, Сергіївна.
Отака?
Ото собі возле швейної машини поставиш і все.
Так треба ж чимось прикрасити її.
Воно вже прикрашено.
Та ні, Тьома, ну так не цікаво.
Воно, смотри, яка лохматка.
Лохматка. Що, таку брать вместо того?
Да.
Ну, щоб от, ота штука стоїть одинадцять злотих.
Ну, прикинь, а тут уже елка за пять.
А тут ёлка за п'ять, да?
Сергей.
Ну, вмовив, ладно, економіст.
Че, да ничего не бери, воно не надо.
Економіст. Надо.
У нас под балконом елки растут.
Ну що?
Вийдете на Новый год там, по хороводи поводите.
По хороводи поводить. Похороди. На, потримай, я ще покажу, що тут є.
Ой, боже мой.
Ось ці віночки рождественські такі. Це, ма- бачите, це можна прикра... Це якийсь вообще не віночок, це якийсь шарик. Дощ. Ось цю можна ялинку зробити. Самостійно. Обмотати і зробити вже ялинку.
Там десь є упаковочки такі маленькі іграшки, типа вот такі.
Воно є шарики, диви.
Ото візьми, ого, дев'ять злотих, елка п'ять, а шарики дев'ять.
Да. Да.
Сергей.
<laughs> А воно по три золоті якісь є.
Оно, воно що воно?
Підожди, підожди. Сейчас я хочу ж тут показати. А ось тут уже симпатичні такі маленькі ялиночки. Ну, це така, ну, тридцять п'ять злотих ця. Тоже вже прикрашена. Ось о краса, дивіться, яка. Оце класна штучка, печенька. Печенька, пряничок. Олень. Ось ось. Ось. Ти ж тут не побач. Олень, я хочу оленя.
Та тобі вот этого оленя не хватает. Ну.
Я шуткую, я шуткую. Дивись, двісті п'ятдесят злотих, який гарненький.
Ну. Ну, обмотаєш мене гірлянда і все.
Роги надінеш. Ось п'ятсот злотих така ялинка. Ну, я не знаю, скільки тут. два десять.
Блин, я чесно, я як чувствував, що тебе треба було відвезти домой і приїхати самому.
Да? Ну, я ж не, б- я ж не беру, я ж не купую. Ось двісті злотих.
Ань, та все, пішли.
Щас, підожди, я людям покажу. Я ж не собі, я ж не для себе.
Та воно їм не интересно. Ну зачем їм елка?
Чого це? Зачем ёлка, дивіться, які квіти гарні. Да?
Вообще красота.
Голову воткнула и пошла.
Костюм. А Деда Мороза костюм ты будем покупать? Есть икс эль.
Ну це вже таке, да. Якщо ти снігурочку візьмеш таку, ну, вся в коже, щоб була в чорної.
икс эль есть. Ой. Кожа.
Нема таких снігурок?
Ні, нема таких. Боже, які пер'я. Тьома, глянь, які пер'я.
Ну і куди ти його всунеш? Сергій,
Тьо. Ну, можна букет зробити із пер'їв.
ти издеваешься?
<laughs> Да, я прикалываюсь.
Ти всерйоз це знаєш?
Ну, що я не можу пошуткувати?
Воно гірлянду йди подивись. <clears throat>
Букет із пер'їв.
Куда ти його всунеш тут букет, блін?
<laughs> Вау.
Да і оце прикольна штука. А де така гірлянда?
Що?
Скільки вона коштує?
Ну, ось вона, оце вона.
Скільки?
А може ні, це не вона.
Ну, після двадцять п'ятого, кажуть, такі теж будуть викидувати.
<laughs> Викидувати. Я не ба.
Що ти?
А оце, оце, напевно, вона.
Мама издевается над нами.
Ось вона. Ні, це така сама. Не знаю я.
Ну, така сама, це вон, ось, оце вони, о.
Да?
О.
Я щось заглянула, вроді не таке.
двадцять чотири злотих. Так, Юлька Прищепка, передаю тобі привіт. Я знаю, що ти контролюєш весь каштанний бізнес Дніпропетровська область. Диви, Юль, почем каштани тут. Бач, так що давай висилай нам, а ми вже будемо тут на Ашан відправляти. Чула, да, Сергіївна? Короче, шукали тільки що шинковку хотіли купити. Бо капусти багато. І ціна класна, і тушити можна, і закислить. А нашли, друзі, замісто шинковки таку пельменницю пластикову. То ми якось брали у знайомих тут, ну вона була менша, а це прям не такі великі, да? Чуєш, не, не дуже велика.
Угу.
Ну, це іменно такі іменно.
Це вже хінкалі. Ні? Нормально?
Ну, да, щось таке буде. Подивимося, получиться чи не получиться. Ну, беремо. тринадцять злотих вона коштує.
Це ж, розумієте, мінус незнання мови.
Да.
Це оце мінус, який в цьому наша вина.
<laughs> Короче, даже аккумулятор нормально не можем купить, ребят.
Ми не можемо...
Купили аккумулятор, ну заплатили сколько, я уже забыл.
Короче, купили ми тут акумулятор, кучу всього. Дівчина на касі щось там каже, туди показує, тридцять злотих, Артем конь. Ну, я думала, це гарантія. Знаєте, на акумулятор якась гарантія.
Ну, я думаю, сейчас все подойдем, типа гарантия.
Під... Показує, туди підійдете, тридцять, хорошо. Ну, короче, вибила вона, ми приходимо. Жіночка каже, беріть акумулятор, ідіть сюди. Кажу, бери акумулятор, іди. Вона відкриває полочку, каже, ставте.
Я беру новий акумулятор, і все, вона каже, став сюди. А це утиль старих, типа, забирають. І тут за старий акумулятор, щоб у тебе забрали, ти ще платиш тридцять злотих, це триста гривень.
У нас за старий акумулятор тобі платять пів акумулятора нового. На металоприйомки або там, де акумулятори продають. А тут ти ще тридцять злотих платиш, щоб у тебе забрали твій старий.
А я кажу, ми не хочемо старий здавати. А вона каже, а за що ви тоді кауцію заплатили?
А ми її вже заплатили.
А я кажу, я откуда?
А нас скажу, що хтось питав, чи хочемо платити. Ну. І плюс к ціні акумулятора плюс тридцять злотих приклеїли, короче, ребят.
Короче,
Короче, сейчас будем тридцять злотих возвращать. Вертать. І оце сижу і думаю, де ми тридцять злотих? І це ж треба якось об'яснити, зараз іти на касу, ж треба об'яснити, що нам не треба ніяка кауція.
чуєте, ми сидимо, встали, остановились, ця кричить, щось нема, їй все не так. Це сів, втикнув, каже, що делать?
Що, зараз Олег приїде, буде розбиратися.
Олег же приїде.
Ні, та він просто тут десь теж гуляє.
Да, ми позвонили узнати, він каже, таке перше, вперше чую.
Да, ми просто набрали його, короче, сьогодні вже второй раз. То він мені машину сьогодні толкав, бо ми ж не могли завестись. Слава Богу, він рядом проїжджав. А це я просто дзвоню узнать: Олег, що це за кауція, ти здерли тридцять злотих. Він каже, зараз я подойду, я тут рядом. <laughs> Ой, я не можу. Приїхали ми додому з новим акумулятором. Слава Богу, машина завелась на стоянке на старому акумуляторі, а новий в багажнику. Думаю, завтра, типа, поставлю уже новий. Таня зайшла на Allegro, подивилася ціни на Allegro. Реклама Allegro. Я вас люблю дуже сильно. На Allegro цей акумулятор на двісті злотих дешевше. Ви представляєте собі? Тобто, сейчас нам, короче, цю кауцію вернуть триста.
На двісті.
Ой, триста тридцять злотих. Получается, цей ми купили тільки що за п'ятсот шістдесят злотих.
п'ятсот п'ятдесят.
А, п'ятсот.
п'ятсот сорок вісім чи п'ятсот сорок дев'ять.
Да, и плюс тридцать кауция.
Да.
Сейчас нам вернуть и за... В Ашане цены, если честно, я не очікував. Ладно, там сто злотих.
Знаєте, що мене... Чо, чо я взагалі полізла дивитися ціни? <clears throat> Я не полізла, якби Тьома не почав спілкуватися з другом своїм і не, і не сказав, типа, я не знаю, по чому в Україні, ну тут така ціна.
Це з Юрчиком, з дач Юрчик, передаємо привіт.
І, Ю, да, і Юра такий каже, ого, каже, у нас оце от такого та до такого, там от дві з половиною до чотири з половиною.
Да, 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 да.
Думаю, підожди, стопе. <laughs> Надо подивитися, по чому тут. І я зайшла, і трошки так я розстроїлась.
Не, ну ладно, если це экстренно, знаешь, действительно, я б уже б і не міг заві... завести машину, то да, так ми, получается, вона на холостому ході, Олег мене толкнув, вона на холостому ході попрацювала, і вона нормально заводиться зараз.
Да, да, да.
Короче, просто не дозаряд іде, бо тут в Польщі, получается, і днем, і ночью ти їдеш со світлом. Тут кондиціонер завжди, то печка, то е, обогрів заднього стекла. Ну воно не успіває. Ну, короче, ну.
Но все одно ми новий закажемо тільки на Allegro, цей поїде у нас на дачу.
Цей старий він має на увазі.
Старий, да. Но тут, як нам сказали, що без питань повернуть, ну, то есть, э, да.
Вернуть можна, ми ж навіть на- нічого не знімали, навіть ту целофанку не знімали, нічого.
Да, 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 да.
Може, комусь буде нужніше, <laughs> може, комусь треба буде.
Ні, ну двісті злотих, вибач, мене це е, добавить іще. Та що добавить? Це два акумулятора можна.
Ну да.
Ну, сколько ты тут? Подожди, сколько на Allegro?
От двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти злотих. От триста п'ятдесят таке, як ми купили.
Ну, ну. А, триста п'ятдесят. Ну, все правильно, ну.
Ну, двісті злотих різниця.
Це ще чуть-чуть добавить, да, то два акумулятора можна купити.
Да. В общем, їдемо, не знаю.
Їдемо, да, зараз подивимося, як ми.
Для мене оце, ви знаєте, ну, і знову пов- повторяю, з ці- з цією мовою, я вроді можу сказати, я знаю, як сказати.
Ну нічого. Ну, як сказати, ти знаєш?
Прошу вручить акумулятор, батарею.
Да, ну і все. Не.
Ну, може, це неправильно там з якимсь... Я боюсь разговаривать, я боюсь казати.
Не бійся, Сергіївна, бо я теж боюсь.
Не бійся, <laughs> не бійся.
Не бійся, кажу.
Мені, знаєте, що мені нравиться це в Артемі, каже такий: "Вадим, та ми щас все зробимо, та ми щас все зробимо".
Та ми на пролом ідемо, ну Сергіївна все буде робити.
Він такий: "Іди кажи, іди делай, <laughs> учи мову".
Ні, ну ти, ти нормально мовиш, ти мовиш.
Та то так здається.
Ну.
Прошу вручить батарею там чи акумулятор, скажу.
Да, ну і все.
І все. <laughs> А не підійшов як. <laughs> Я не знаю.
А там уже не в'єм.
Не в'єм, не розуміємо. <laughs> Ну, якось так.
Ой, та є транслейт, чи як він переведем, ну.
Та щас, да, щось переводимо, щось зробимо.
Все буде нормально.
Г- Головне, знаєте, Тьомі.
Що двісті злотих ми зекономимо.
Та це зрозуміло. Я коли повертала штани, я не знаю, показували ми чи ні, що ми в Пепкі купили штани.
Пепки. Ні, не показувала.
Це я в, в Тіктокі себе показувала. І я ж їх повернула, ті штани. То там, щоб їх повернути, треба було от таку петицію писати.
Це спортивки ми Назару купили, а, а Марку, а Аня дивиться, а вони перекошений крой такий.
Марку, Марку.
Один карман вище, другий нижче. Ну, короче, капець.
Да, вони, коротше, браковані були. І ще коли я вже приїхала повертати, і так с- с- біля каси стою ж, чекаю, складаю і розумію, що одна штаніна ну так довша, ніж інша. Ну, брак.
Да, да.
Видно, знаєте, зшили дві різні. Стой, оранжевий.
Ні, я не можу прям на світофорі остановитися, Сергіївна. Ми вже продовжуємо рух, конечно, конечно.
Добре. Да, все добре. Это. І оце було у мене. це- І мені дуже повезло, я прийшла туди
Через чотириста метрів тримайтеся ліворуч.
ех, з- ці штани здавати, коротше. Е, і хотіла обміняти. Вони кажуть: "Ні, треба тільки возврат, а потім вибирайте, що хочете". Добре, кажу, хорошо, так і буде. І Е, дівчина на касі була українка.
Тримайтеся ліворуч.
І я їй кажу, вони кажуть, пишіть, а я кажу, я не зможу написати. Ну, думаю, через переводчик, там треба було заповняти кучу всього. Я кажу, можете за мене заповнити? Я вже поняла, що вона українка.
Продовжуйте рух два кілометри.
Вона каже, ну давай, каже, написала, то заповнила.
Та сейчас я так само через переводчик, если даже надо написать причину, ну, не підійшов і все, ну, то есть.
Не підійшов. Бо я коли пішов, переводчик, я не підійшов, то воно <laughs> пише, як ото людина не прийшла, <laughs> поняв, переводить.
Не, ну, чуєш, ну просто що така ціна в Ашані, така, така різниця, це, получається, е, на Allegro, це ж так само якийсь автомагазин продає.
Нічого, зараз все порішаємо, ще порішаємо все. Ну да.
Так само кур'єр приносить, ти дивишся, коли він був випущений, цей акумулятор. Ну, такий самий акумулятор.
Ну да.
І представ, яка різниця.
І безкоштовна доставка.
І безкоштовна доставка. І ще зараз тридцять злотих кауції вернуть.
Я не знаю, вони не вірно, вони ж не знають, оставили ми акумулятор чи ні.
І ми ще за... Ми не оставимо, ми просто скажемо, гроші вертайте, а акумулятор хай остається.
Ой, ми стрьомні з тобою, ти кажу.
Та що ми стрьомні? Ми боремося за свої копійки, чуєш?
Ой.
Ми не стрьомні, так і треба.
Ой, там щось.
Там Д Т П страшне. Оце тільки що Ауді спортивна. І оце вона вже в- чи в автобус в- влетіла.
Та ну, нічого собі.
Я тебе серйозно говорю. Якщо це Ауді, то вона тільки що перед нами оце така була.
Так, підожди, це вже. Ні, це вже когось ета.
На ев- евакуатор?
На евакуаторі, да. Ні, може там аварія і була, але вже воно ж.
Да, це когось на евакуатор. Ну, слава Богу, що на Ауді, бо він, він так рванув різко. Це Б М В.
Ой, ну гарненька така.
Гарно, хороше.
Ну ж, та така погода ж теж, бачите, оце показую вам, яка погода.
Страшно.
Треба обережно.
Дощ іде, сніг. Сніг ішов, а зараз дощ.
Дощ.
Коротше, друзі, прийшли, акумулятор забрали, вже ми дали номер рахунку, куди, е, щоб повернулися гроші. Вообще, навіть не питають, яка причина, чого хочете вернути. Не знаю, може, зараз щось Аня тут і підпише. Ну, це підпис е, для возврату коштів. Так що якось так. Коротше, декілька днів пройде і гроші зайдуть на рахунок. Зайшли ще в Пепку, друзі. Хочемо купити Амірі курточку.
п'ятнадцять?
Та ти що, а скільки вона коштувала изначально? Була п'ятдесят, потім тридцять зробила, а зараз п'ятнадцять злотих вообще. п'ятнадцять злотих, отака курточка.
Що за карточка?
Ну вона коштувала п'ятдесят злотих колись.
Бачу.
Чесно, я думав, це якась ошибка, ну, помилка. п'ятнадцять злотих.
Слухайте історію. Ви ж любите історії наші.
Е.
Сьогодні я сюди зайшла в Пепку.
Куди? Де, де ви? Там.
Купила носки собі біленькі, Тьомі чорненькі і дітям труси.
Угу.
І побачила оцю куртку. Тьомі кажу, треба купити Амірі куртку, тому що в комбінезоні в машині їй неудобно. Оці ноги, руки, вона ото як тюлень, знаєте.
Да, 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 да. І їй даєш, к примеру, кушать, е- і вона не може тримати, да.
Або іграшку. І кажу, треба щось таке більш тонке. І зайшла і побачила цю куртку. І це всю дорогу їду домой, що я її не купила, кажу, акція була п'ятдесят, кажу, за тридцять злотих. Приїхали ж домой. Кажу, оце воно мене мучає, ця куртка така, ну дивіться, курточка.
Ну. А я їй кажу, поїхали, заберемо цю куртку. Вона каже, ні, не поїдемо, далеко їхати. І тут якраз з цим акумулятором возвратом.
Заходимо тільки що, пікає, вона каже, п'ятнадцять злотих. Ще менше, каже, ще, ще акція, типа,
Як це так? Ну. Да. Ні, получается, ми хотіли на самообслуговуванні, воно вибило п'ятнадцять, а оплатити ми щось не можемо.
не, да, щось не, не, воно не...
Ми вже на касу підійшли. Я кажу, це по-любому глюк, не, не може бути п'ятнадцять злотих.
Так що супер.
Да. Короче, тепер на Allegro заказуємо <clears throat> новий акумулятор і чекаємо. Фу, це у нас день сьогодні, Сергіївна, я не знаю.
Ні, ну яка гарненька.
А тепер саме головне, щоб зараз ми завели машину. У нас машина, ми хто і знає де, і у нас машина на парковці стоїть. І щоб нам оце ще не прийшлось до Олега дзвонити серед ночі, типу, Олег, ми не можемо завестись. <laughs> Ні, ми не позвонимо, ми поїдемо.
Ну, це буде, це буде кінець приключень, понимаєш?
Да, це вже ми навіть таке знімати не будемо. <laughs> Ні, ну ми, ми, ми б не позвонили. <clears throat> Но ми не будемо зарікатися. Ну це жизнь, ребята. Це жизнь.
Знаєте, що саме, саме хороше, що є кому позвонити, чесно.
Слава Богу, що є такі люди, да.
Що це у нас є такі люди.
Да. А хто тут у нас? А йди до папи. А ну давай, давай.
Пускай, мама, пускай. Трошки рукавчики, а так хороше.
Давай, давай. Друзі, дивіться, яка курточка. п'ятнадцять злотих. Ай, Амірка. Курточка у тебе? Да. Дивиться в дзеркало на себе. І-хі-хі.
Ти наша модниця.
Ти модниця? Ти шо, красунечка? Да.